Всім привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglisHouse і мене звати Юля. Якщо ви досі вважаєте, що вивчення англійської мови – це суцільні конспекти, зубріння слів та present simple, то ви помиляєтесь і застрягли у минулому. Тому що сьогодні можливості для вивчення іноземних мов є неосяжними. А найголовніше те, що вивчення англійської мови може і має приносити задоволення. Саме тому сьогодні поговоримо про фільми та серіали, бо що, як не вони, дозволять нам провести час не тільки захопливо, але й з користю. Чому ж перегляд фільмів та серіалів? Насправді саме вони є ідеальним джерелом нової лексики. Там ми можемо прослідкувати використання відомої нам граматики. І завдяки цьому можемо прокачати наше розуміння на слух, бо саме це напряму впливає на те, як вільно ми говоримо. Так, ми розуміємо, що ви вже майже готові вмикати улюблений серіал англійською, але почекайте, бо дамо вам кілька порад, як дивитися серіали та фільми ефективно. І влаштовуйте зручніше та не перемикайте. Гадаю, що одвічне питання – це зовсім не бути чи не бути, а дивитися з субтитрами чи без. Отже, давайте розберемося. Насправді, якщо ви тільки починаєте дивитися фільми англійською вперше, або ваш рівень початковий, то дивитися з субтитрами можна і потрібно. Таким чином ви зможете відокремлювати нові слова та фрази. І головне – вмикати субтитри англійською мовою. Ніколи не вмикайте субтитри рідною, бо тоді ви почнете просто читати і не зможете прокачувати ваше розуміння. Коли ви вже зайшли на сайт, ви, напевно, будете відкривати якісь нові та актуальні фільми. Але найкраще починати з тих фільмів, які ви вже бачили. Тоді саме ви будете зосереджуватися не на сюжеті, бо він вам відомий, а прислухатися та слідкувати за новою лексикою. Я навіть не можу уявити, скільки разів я дивилася фільми про Гаррі Поттера, але точно знаю, що коли дивилася вперше, багато слів та цитат мені просто пригадувалося, тому було цікаво спостерігати, як це буде саме англійською. Якщо ж ваш рівень володіння мовою B1 та вище, то вам корисніше дивитися фільми без субтитрів, як би складно це не здавалося на початку. Насправді ви можете починати всього з 10 хвилин, продивіться ці 10 хвилин без субтитрів, потім, якщо хочете для впевненості, можна переглянути їх тепер з субтитрами. Але чим більше ви практикуєтесь, тим легше вам буде. Під час перегляду ви 100% будете зустрічати багато нових фраз та сленгу, але не виписуйте всі слова підряд. Не робіть так, ви просто не захочете потім вчити цей великий перелік. Краще зосередьтесь лише на тих фразах, які зустрічаються постійно під час спілкування героїв, на якісь особисті теми або про життя. І точно не тоді, коли судмедексперт розказує про слідчу справу.
Ну і остання порада, але, напевно, найбільш важлива – будьте наполегливі. Якщо це ваш перший перегляд фільму, то, звісно, легко не буде. Але чим більше ви дивитесь, тим більше знайомого ви будете зустрічати. І тим швидше це заняття перетвориться на ваше нове хобі, яке буде приносити не тільки задоволення, але й ще й користь. Сподіваємося, що ці поради стануть вам у нагоді і, звичайно, хочемо подарувати промокод SUPERЮЛЯ на перше безкоштовне заняття. Наразі у нас триває активний набір на групове навчання та індивідуальні заняття для дорослих та школярів. Тож мерщій на наш сайт englishouse.ua, заповнюйте форму та не забудьте про промокод SUPERЮЛЯ, який ви повідомите нашому менеджеру. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Юля. Далі ще більше корисного контенту. Не перемикайте!